В сучасних реаліях європейської безпеки нам притаманне доволі критичне, е, навіть я би сказав, саркастичне ставлення е, до реальності функціонування НАТО, е, до реакції самого Альянсу європейських країн на, зокрема, запуски з боку Російської Федерації розвідувальних та іншого характеру дронів або ж літаючих засобів, які все частіше потрапляють на територію цих країн. Е, у зв'язку з цим хотів би зазначити декілька ремарок, декілька тез. Я би не радив е, абсолютно висміювати і, знаєте, легковажно ставитися до тих процесів, які відбуваються сьогодні в самому НАТО, в середовищі <clears throat> євроатлантичного простору і держав-членів цього простору. Насамперед тому, що нам потрібно глибинно розібратися в тому, чому саме сьогодні є така реакція, а, і, власне, що ця реакція несе, і що це дає або ж не дає Україні, які перспективи е, такої реакції на сьогоднішній день. Е, власне, е, по-перше, зазначу, що така реакція НАТО доволі, на перший погляд, нерішуча, я би сказав, навіть несистемна, пов'язана з тим, що методички, вказівки, як діяти в таких ситуаціях, які сьогодні ще чинні в Північно-Атлантичному альянсі, вони здебільшого приймалися в часи Холодної війни. Тобто протистояння з Росі... з Радянським Союзом, попередницею, власне, Російської Федерації, коли основна загроза для НАТО формувалася від потенційного нападу. Тобто основна функція НАТО було стримування, стримування агресії Радянського Союзу і подальшого поширення впливу або ж удару по території Західної Європи. Нагадаю, що більшість країн, які сьогодні підпадають якраз під вплив, безпосередній вплив і загрозу Російської Федерації, входили або ж до Радянського Союзу, як це країни Балтії, або це країни Центральної Європи, як от Польща, Словаччина, Угорщина, Румунія та інші, які входили до так званого найближчого оточення С Р С Р, Ради економічної взаємодопомоги та Варшавського договору. І фактично там були утверджені тривалий час так звані прорадянські режими народної демократії. Тому це були сателіти Радянського Союзу. Зараз це країни-члени НАТО. Тому, безумовно, що НАТО за роки свого існування, на жаль, очевидно, не виробило дієвих механізмів та методичних, так би мовити, рекомендацій, системи дій, зокрема у протиповітряній обороні саме, а основний акцент зробило на все-таки на наземних операціях, на попередженні та превентивних заходах. Зрештою, про це свідчить і характер тих військових навчань, тих дій військових, які проводилися ще до останнього часу, буквально до вересня місяця, на території східного флангу НАТО. Ми повинні розуміти, що НАТО і західні структури – це також і певна система е, прийняття рішень. Так, вона є громістка, так, вона є складна, так, вона є е, непроста і вона потребує здебільшого одностайності. В цьому криється як і сила, так і слабкість е, західних структур, як НАТО, так і Європейського Союзу, зокрема. В цьому плані якраз постає дуже цікаве питання, яке, безумовно, потрібно додатково обговорити та проаналізувати. Це питання перспектив членства України в НАТО. А чи варто нам сьогодні дуже сильно прагнути в НАТО, зокрема, перебуваючи в стані агресії Російської Федерації, в стані відкритої війни? Очевидно, що ні, тому що НАТО – це не тільки права і свободи, або ж гарантована певна система колективного захисту, це і обов'язки, тобто зобов'язання держав-членів не застосовувати ті військові механізми і засоби, які не дозволені їм альянсом. А як ми знаємо, сьогодні таке стримування і запит на подолання стримування в застосуванні військових засобів сьогодні може наштовхнутися, наприклад, на вето однієї з країн або декілька країн-членів НАТО. Уявіть собі, що Україна, перебуваючи під загрозі чи в стані загрози з іншою країною, наприклад, Російською Федерацією, очевидно, просить підтримати НАТО у використанні певних летальних засобів, а Угорщина чи Словаччина чи якась інша країна каже: ні, ви цього не можете робити, ми не дозволяємо, ми проти. От вам фактично і ситуація, яка процедурно може дуже послабити вплив самої України, як і будь-якої країни-члена НАТО. Тобто ми повинні розуміти, що навіть та сама Польща, чи країни Балтії, чи Данія, чи інші скандинави, які є членами НАТО, вони повинні сьогодні в першу чергу порадитися з Північно-Атлантичним альянсом, і вони залежні від прийняття отих якраз системи колективної оборони, яка визначає їхні спроможності і можливості реагувати на ті чи інші виклики. Ще раз повторюся, дуже слабко в НАТО розроблена система протиповітряних заходів. Не скажу, що оборони технічної, але протиповітряних заходів. Тому сьогодні, безумовно, виглядає дещо кумедно ситуація, коли російський розвідувальний дрон Гербера, який, ну, вартість його максимум тридцять-сорок тисяч доларів, обстрілює ракета з еф тридцять п'ять, які, вартість якої декілька десятків мільйонів доларів. І, власне, сьогодні, другого жовтня, ми маємо, вчора, точніше першого жовтня, ми мали ситуацію, коли вперше на радарах еф тридцять п'ять нідерландських повітряних сил було зафіксовано позначку, що бойове застосування ракети і ціль знищена, було написано на радарі цього еф тридцять п'ять. Хотів би підкреслити ще один момент, дуже принципово, надзвичайно важливий. Це перше збиття російської військової цілі, повітряної цілі засобами протиповітряної оборони стратегічної авіації країн-членів НАТО. Це дуже важливий момент, я би сказав, історичний. Чому? Тому що не без сарказму, не, не, не применшуючи чи перебільшуючи значення, безумовно. Це говорить про те, що європейці перейшли до застосування військових засобів. Чому цей день війде в історію? Це перший етап, перший факт збиття російської військової загрози в повітряному просторі держави-члена НАТО. Переконаний, що далі ці факти будуть продовжені. Переконані, що велика ймовірність використання цих засобів летальних проти авіації, де сидить живий пілот, проти стратегічних бомбардувальників. Це теж абсолютно можливо і реально, якщо ці бомбардувальники особливо будуть нести бойові заряди з можливим їх застосуванням. Пригадуємо, на минулому тижні Дональд Трамп на Генасамблеї ООН заявив, що нехай їх європейці збивають. Європейці почали збивати силами і засобами, в тому числі наданими їм еф тридцять п'ять. Це американський стратегічний бомбардувальник, власне, передового класу. Отже, відповідно, звичайно, не забуваємо, що ці країни, які ми сьогодні десь критикуємо саркастично, це є країни-союзники України. Вони надавали і продовжують надавати велику допомогу нам в війні проти російського агресора. І, звичайно, вони сьогодні прозрівають. Вони розуміють чудово значення, роль східного флангу НАТО, східного флангу Атлантичної системи взаємодії і України в цій системі, її роль, безперечно, важлива. Тому ключове рішення, яке сьогодні ми повинні вимагати і сприяти прийняттю його на рівні колективної системи безпеки євроатлантичного простору, це рішення про прийняття безпольотної зони для авіації бойової на території Центральної та всієї Центрально-Східної Європи. Елементом, невід'ємним елементом цієї зони повинна бути зона повітряного простору України.
Причому більшості України, переважно, яка ще не окупована, власне, агресором і не буде, сподіваємося, окупована. Це рішення назріло не, не на вчора, а на позавчора. Воно є перезрілим, і сьогодні це ключовий момент, який повинен бути прийнятий. І я переконаний в тому, що таке перше застосування бойової авіації країнами-членами НАТО, нехай по герберах, але завтра це може бути бойовий дрон. Методички НАТО змінюються, підходи змінюються, і це дуже принципово важливо, сприятливо для нас. І надалі ми побачимо, як ця еволюція повинна відбуватися, і в тому числі за участю України. Саме Україна може навчити, як не парадоксально сьогодні, НАТО, саме країни-члени НАТО, центральне командування, як потрібно діяти проти, в тих чи інших ситуаціях проти, проти відповідних різних летальних повітряних засобів.